Доброго мирного дня! Сьогодні наш хребет, продовження хребта. Якщо у вас даже було якесь підзміщення хребців, ви відчули якесь неприємне відчуття або в, в поясничному відділі, або десь в іншому відділі, ви лягаєте на підлогу, ручки догори, розтягуєте п'ят, п'ятки від себе, руки на себе, розтягнулися. Потім розтягнули ліва рука, права нога тянеться, потім навпаки права рука, ліва рука, права нога, розтягнули. І далі вправа, яка ставить хребці всі ваші на місце під вашим, під вашою вагою. Ось так ви робите. Плече у вас лежить на підлозі, а е, ліва рука, права нога, колінця захватуєте і стараєтеся дуже повільно, дуже обережно, максимально дотягнутися коліном до підлоги. Максимально. І розслабляєтесь в цьому положенні. Ви можете почути хруст, тому що він буде, якщо у вас тим паче там є проблема. І міняєте ножку. Ставите ножку на коліно, і тут у вас плече лежить на підлозі, і ви потихеньку, потихеньку достаєте коліном підлогу. Ви ставите всі свої хребці на місце. Потім ви зробили, ще раз розтягнулися. І можете потихеньку через праву сторону підніматися. Будьте здорові, гарного, мирного вам дня!